Минулої осені з 8-го окремого полку спеціального призначення оперативного командування «Північ» звільнився останній вояк строкової служби. І натомість тут тепер лише контрактники. Полк укомплектований на 93% і добір тут ретельний. Найперше перевіряють фізичні якості кандидатів.
Гарт здоров'я. Сама назва говорить за себе, що це частина спеціального призначення. Сюди можна попасти тільки після такого жорсткого відбору. Має бути ідеальний стан здоров'я.
Нормативи для бажаючих вступити на контрактну службу не надто високі, але акцент на витривалості і психологічній придатності. У полку готують розвідників, і коли група виконує завдання, то має пройти в повному спорядженні 30-40 кілометрів, переважно вночі, вміти стрибати з парашутом, плавати, пірнати і не тільки. І при цьому, аби не затремтіла жодна жилка. Офіцер-психолог зізнається, з 10 кандидатів на місце контрактника відсіюється 6. Перший тест на IQ. Коли бали занизькі, претендента до подальших випробувань не допускають.
Якщо військовослужбовець строкової служби призивався раніше на один рік служби, ви розумієте, що професіонала з нього за один рік неможливо зробити. Люди вчаться, що в військовій справі роками, що вчаться якісь інші професії, розумієте, на це все потрібні роки.
Особисто пан Віталій ніколи не пошкодував про вибір професії, бо сам із сім'ї військових.
Мабуть, що прийняв це рішення трішечки раніше, ніж всі хлопці, які зараз прийшли на екскурсію до частини. А спонукало мене до того, по-перше, я виріс у родині військовослужбовця, розумієте? В дитячому садочку бував менше, <laughs> ніж в казармі.
Коли-небудь пошкодували про те, що ви стали військовим?
Не бачу сенсу шкодувати, тому що це мій свідомий вибір.
Десятикласникам у полку спецпризначення спершу показали стрілецьку зброю – автомати, пістолети, гвинтівки, багнет-ножі, що стріляють на 25 метрів та можуть перекусувати колючий дріт під напругою 300 вольт, юнаки під враженням. Що із цієї зброї сподобалося?
Напевне, гранатомет, ну, тому що в нього велика дальність.
Серед відвідувачів і дівчата, до речі, вони тут не з банальної цікавості, бо хочуть бути військовими. Оця дівчина Крістіна – командир взводу 10 А класу Хмельницької 12-ї школи.
Хочу в майбутньому поступити в Національну прикордонну академію. Буду старатися.
Викладач предмету «Захист вітчизни» стверджує, у старшокласників є інтерес до військової служби.
І діти у нас регулярно на гуртку, який називається «Юний стрілець» або «Влучний стрілець». Два гуртка у нас є для молодших дітей і старших. Ми його розбираємо, складаємо. У них дуже велике бажання цим займатися. Недарма наш учень 10 класу Артем Боднар 5 грудня минулого року зайняв перше місце у місті Хмельницькому по розборці, зборки цього автомата Калашникова.
А далі молодим людям теперішні вояки-контрактники демонстрували навики десанту. До слова, за період буремних подій військовослужбовці, переконують, покидали полк лише задля навчань, бо їхня функція – не внутрішні конфлікти. Це підтвердив і комісар. Він говорив не тільки про цей полк, а про всі військові частини Хмельниччини.
Всі військові частини та установи Хмельницького гарнізону області знаходяться в пунктах постійної дислокації і займаються бойовою підготовкою згідно затверджених планів. Ніяких завдань по переведенню військових частин у вищі ступені бойової готовності командири військових частин не отримували.
Стосовно ж повісток у військкомат, що надходять призовникам області, то, переконує комісар, це звичайна формальність.
Згідно плану, уже півтора місяця йде приписка до призивних дільниць і підготовка до призову. Взагалі немає ніякого наказу, щоб призвати на определенне число.
Світлана Поробок, Віталій Кривенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.